Вітаю вас, друзі! Нарешті я дібрався до цього відео, але перш ніж почати, хочу подякувати всім вам, моїм підписникам, моїм друзям-блогерам, які мене підтримують. Вас вже загалом майже 1200. Для мене це просто якась величезна цифра. Розумію, що для Ютуба це небагато, але особисто для мене це просто якийсь космос. Мене це прям дуже мотивує і спонукає до подальшої роботи. Тому велика дяка ще людям, які написали свої питання під відео, а особливо подяка Роману Бі, який просто наваляв величезний список питань і зробив це відео реальним. Тому, чуваче, тобі дякую і погнали! Роман питає, яку найдорожчу річ ти купляв у колекцію? Насправді не купляв, мені її подарувала жінка торік. Це приставка Nintendo Entertainment System, американська, повнокомплектна, з запіром, з інструкціями, ну, з усім. Вона коштує зараз трішки дешевше, ніж PlayStation 5. От, чому не PlayStation 5 купили, подарували? Тому що зараз PlayStation 5 буде дешевшати, от, а NES, наоборот, дорожчати. Тому логічніше купити краще NES. Тим паче я дуже-дуже хотів. Що каже дружина про твоє ретроігрове захоплення? Ну, їй подобається. І взагалі, коли тільки почав це все робити, звісно, я з нею домовлявся. Це дуже важливо, тому що це все ж таки як-ніяк не маленький бюджет. І взагалі це дуже важливо з кимось домовлятися, з сім'єю, з дружинами, бо сім'я – це саме найважливіше, на мою думку, а колекція – це таке вже другорядне, тому, звісно ж, сім'я на першому місці. І моя жінка мене підтримує, їй подобається, що я колекціоную, що я балакаю про ігри, що я від цього кайфую. Я вже їй всі вуха прожужжав <laughs> про всі ці ігри. Вона вже бідненька <laughs> тікає з хати. Ну, шуткую, звісно. От, і їй дуже подобається, що я балакаю про це відео, вам розповідаю. От, тому в цьому плані все окей. Далі питання від Андрія Горбатенка. Скільки коштує буде ретро геймером-колекціонером? Ну, це питання доволі абстрактне. Це залежить від того, що саме ви будете колекціонувати, бо можна колекціонувати якісь фаміклони, галиші, це дуже дешево, ну, в плані колекціонування. А можна якісь NES-картриджі повнокомплектні, які коштують дуже багато грошей і, звісно, треба багато коштів. От, тому Скажімо, від 100 гривнів до космосу. Тому моя історія така, що я починав з 500 гривнів. От, в мене було 500 гривнів, я думав, що куплю собі пару ігор, мені це набридне, і я закину цю справу і все. Але купив першу гру, це був eBay, мені дуже сподобалось, і я зрозумів, що хочу ще. Купив другу гру, і діло пішло, на жаль, чи на щастя, не знаю, <laughs> подивимося. От, тому початок був в мене особисто 500 гривень. Ну, зараз вже трішечки більше.
Ти своїх дітей будеш зацікавлювати ретро-іграми, чи хай пропадають в мобілках? Ну, чого будеш, я вже батька, і вже є якийсь досвід. У мене донька, їй 3 роки, вже буде 4. І їй подобається різне, як і Маріо, Sonic, Hollow Knight, хоча це не супер прям ретро-ігра. Ну, їй подобається все, і я дуже щасливий, що їй подобаються ігри. Хоча було б дивно, якщо б їй не подобалось. Ну, грає в різне, от, але саме така улюблена це, мабуть, Hollow Knight, коли батько навалює якимось там босом. От, а мобілки, да, мобілки це зло, і так дай мобілку, і прям в хаті тиша на весь день. Тому треба щось з цим робити. Це прям зло. Ти дома в побуті якою мовою розмовляєш? Ну, звісно ж, українською. Як <laughs> українською? Таким суржиком, таким жорстким суржиком. Я намагаюся з 16-го року розмовляти українською, але ж, звісно, одразу так бац і не почнеш. Не знаю, як там інші люди. Мені це дається дуже важко. Я вже намагаюся, скільки це виходить вже 4-8 років довго, і ще якісь російзми вилітають, але потихеньку-потихеньку мутірую в бандерівця. От, взагалі, це все почалося з того, як я познайомився з дружиною. Вона в мене україномовна з народження. І я, ну, все більше і більше розмовляв українською, але коли вже в мене народилась донька, я зрозумів, що пора вже прям повністю переходити. От, і тепер я бандерівець. Ну, майже.
Були такі випадки, коли ти купував в колекцію щось дороге, а дома казав набагато менше ціну, щоб від дружини на горіхи не отримати. Так. Ти вмієш куховарити, що виходить найкраще? Я вже багато років одружений, тому я вже відвик від цього. В мене, слава Богу, дружина дуже смачно готує. От. А коли жив сам, ну, звісно, щось готував, там мівінку, парив макарошки, підсмажував ковбаску, омлетик, щось там смажив грибочки якісь там. От, а так, щось такого серйозного ні, не вмію, не вмів. От. Тому, слава Богу, що в мене є дружина. <laughs> Да.
Пан Стас питає: привіт, де ти знаходиш ретро-ігри на сайтах або на барахольці? Переважно це платформа eBay, американська, британська, зараз вже і японська. Там я купляю переважно це якісь видання дуже рідкісні, яких немає в Україні, або вони є, але коштують дуже багато, бо наші бариги шарять, вони вміють. Звісно, купляю в Україні, на OLX, на Telegram-барахолках різноманітних бувають, але переважно це якісь стандартні видання на платформу PS3, PS4, Switch, там, Xbox і так далі. От, тому, в принципі, і там, і там, ну, переважно це eBay, бо мені більш подобається купляти щось таке цінне і що вартує в колекцію.
Далі питання, хто ти по професії? Я дизайнер, веб-дизайнер, малюю банери, сайти, презентації, ну, все, що малює звичайний дизайнер. Чи любиш відпочивати на природі, чи ти дитя асфальту? Як бачите, обстановочка в мене трішки така природня, тому більше мені подобається природа.
Скільки часу витрачаєш, щоб зняти одне відео? Ну, це залежить від самого відео. Якщо брати стандартний огляд однієї гри, проходжу я гру десь за вечір, буває 2 дні, буває і 3 дні. Плюс це сюжет, теж десь 2-3 дні. Потім зняти мордочку, це ще вечір, зняти закадровий голос, це ще вечір, потім обкладинка, Photoshop, це ще вечір, може, ну, годинку-дві може. От, і монтаж це 4-5 днів, десь так в середньому, тому це десь в середньому 2-3 тижні. На жаль, раніше ніяк, бо в мене робота і плюс сім'я, тому, на жаль, якось так. Хочеться, звичайно, швидше, але поки так.
Яка гра найбільше підпалила твою дупу? <laughs> Всі. Ну, якщо брати із останніх, мабуть, це перший Мегамен. Дуже складна гра, як для мене. І той жовтий дьявол, Yellow Devil, фу-ху-хух, жорстке створіння. Я радий, що його пройшов, і бажання більше пограти в Мегамена першого в мене немає і не буде. Микола Руснак питає, яким було твоє знайомство з персональними комп'ютерами в дитинстві, в що грав і що запам'яталося саме більше? Ну, звичайно, як і у більшості, перше, це були комп'ютерні клуби, це був Counter-Strike 1.6, це GTA 3, це StarCraft. От. Ми тоді, помню, робилися дуже жорстко. Потім десь через рік-півтори з'явився комп у мого друга. Я йому тоді дуже заздрив. От, тоді ми грали в NFS Underground, в другий Underground. До речі, у мене десь, ось, до речі, є в колекції, є перший, другий.
От. Потім ми грали в якийсь футбол, це якийсь там стріт-футбол, теж прикольна грулька, я вже не пам'ятаю назву. А потім пізніше вже з'явився в мене комп'ютер, тоді я вже грав в онлайн-ігри, це був Lineage 2, і в Lineage 2 я грав дуже довго. А ще пізніше вже з'явилися більше якісь потреби в житті, там треба було працювати, і я вже там більш колпався в фотошопі, дивився фільми, ну просто відпочивав, тому мене ігри вже мало цікавили. Якось так. Любиш футбол чи щось типу цього? Так, футбол я люблю і вболіваю за міланський Інтер вже з 2007 року. І був на матчах з Шахтарем, це був 21 рік, якщо не помиляюсь, і 20-й. Там були два матчі в Києві, і, на жаль, тоді Інтер не переміг і не програв. Що в першому матчі був 0-0 рахунок, що в другому. Жінка в мене болівала за Шахтар, я за Інтер, якось так. Тому, до речі, цього року я сподіваюся, що Інтер візьме своє скудетто 20-те і буде друга зірка на логотип, на емблемку Інтера. Це буде дуже круто. Не плануєш і хоч інколи стрімити? Зараз ні, немає таке в планах, але в майбутньому, я сподіваюся, коли моя аудиторія вже буде більш серйозніша, от, тому, звісно, від цього вже ніяк не втікти. Тому, звісно, в майбутньому точно буде. Як ти взагалі почав знімати відео? <laughs> Ну, це дуже довга історія, якщо прям коротко. Я дивився дуже багато відео, стрімів про ретро-ігри. Спочатку я дивився російських, на жаль, блогерів. Потім пішов на західну аудиторію, західних дивився, потім українські теж з'явилися, що дуже класно. От, в мене вже було дуже багато знань, і я подумав, а давай-ка я буду колекціонувати ігри. Почав їх колекціонувати, потім в їх грати, в ці ігри. А друзі в мене в ігри не грають, на жаль, і мені не було з ким спілкуватися. Я почав думати, як мені зробити так, щоб було з ким спілкуватися, і виникла ідея зробити канал на Ютубі. Це була перша причина. А друга причина – це практика українською мовою, тому що в мене з українською мовою не дуже вийшло знайомство, і вона мені дається дуже важко. От, і плюс в мене ще є така невеличка проблема з мовленням. Я не дуже чітко балакаю, і якщо балакати частіше, я цей момент пофіксю. От, і, в принципі, <laughs> а чому б не піти на YouTube, а? Там в коментарях завжди є люди, які помічають такі моменти, і тому, думаю, піду я туди і буду старатися щось зробити з собою, з українською мовою, ну і взагалі поспілкуватися з аудиторією. От, і якось так вийшло. Чи багато граєш в ігри не для відео? Ну, тут залежить від того, які саме ігри. Якщо відеоігри, то дуже рідко. Десь я в листопаді почав грати в Cyberpunk, десь пройшов відсотків, мабуть, 10, і поки <laughs> немає сил, немає часу пройти, але гра мені дуже сподобалась. Те ж саме Hollow Knight, я вже майже пройшов гру, але досі немає часу допройти, гра дуже офігенна. От, якщо брати якісь онлайн-ігри, дуже багато часу я грав в World of Tanks, прям дуже багато часу, і поняв, що це зло, і вбиває дуже багато ресурсу, тому я закинув це діло і дуже цьому радий. От, тому переважно зараз граю тільки для відео. А далі Алекс Хуманюк, чи Гуманюк, вибачаюсь, якщо неправильно, питає, як давно колекціонуєш ретро і не тільки ігри? А почалося все з того, що я думав колекціонувати велосипеди. От, мені дуже подобалася ця ідея, але потім поняв, що в мене не вистачає фінансів і тим паче місця для велосипедів. От, тому ця ідея відразу відпала. І друга ідея — це була вже якраз ігри, ретро-ігри. От, і тому з ігор все і почалося. Як давно? Це 22 жовтня 2020 року. Тоді я купив свою першу гру на eBay, і це була гра на Sega Mega Drive Street Racer. Судний день. Да. Судний день. Коли почав збирати колекцію, що тебе до цього спонукало, скільки і чого хочеш зібрати, скільки і чого ще бракує? Це велике питання, давайте все окремо. А коли почав збирати колекцію? Ну, це вже казав, 22 жовтня 2020 року, коли я купив свою першу грульку, десь вона в мене тут. Далі питання, що тебе до цього спонукало? Бо я багато вже знав про ретро-ігри, бо багато про них дивився, мені дуже хотілося збирати колекцію, хотілося поділитися з цим. Плюс я знав, що в Україні таких, ну, мало колекціонерів, от, а в Росії дуже багато, і наші українці багато дивляться саме росіян, і мене це трішечки бентежило, і хотілося б, щоб наші українці дивилися саме українців. І подумав, а чого б мені не стати таким блогером, який буде розповідати українською мовою про колекцію, яка буде, ну, крутою. Зараз, звісно, це не дуже крута колекція, ну, невеличка, от, але з часом, я сподіваюся, я до цього дійду, коли в мене буде серйозна колекція і буде про що розповісти ще більше.
Наступне питання. Скільки чого хочеш зібрати? <laughs> Хочу дуже багато, хочу цілу кімнату, щоб це був повноцінний game room, щоб гості приходили до мене і казали: "Боже, Єгор, який же ти долбай". <laughs> Наступне питання. Скільки ще чого бракує? Бракує ще дуже багато. Я зібрав десь із того, що я хочу, десь відсотків, може, 10, може, навіть 5, але ще враховувати, що ще вийде, тому я думаю, це буде нескінченно. Тому скільки в мене буде грошей, бажання і можливості, стільки я буду збирати, і допоки мене жінка не вижене <laughs> з хати, якось так. Тому я поки не збираюся закінчувати, і це буде ще багато років тривати, якщо в мене буде, звісно, можливість. Ти живеш в квартирі чи в будинку? Ну, поки в квартирі, але мрію про будинок, щоб було ще більше місця для колекції. А далі питання: ти компанійський чи краще будеш вдома сидіти за грою? <laughs> Краще вдома за грою, <laughs> якщо чесно. Але компанії я теж полюбляю, але не дуже великі. Максимум один-дві людини. Я дуже полюбляю таке інтимне спілкування, тому максимум один-два чоловіка, якісь близькі друзі, знайомі, максимум. Ти сова чи жайворонок? Сова 100%, тому що, ну, мені комфортно працювати вночі. Навіть коли працюю вдень, я вимикаю усюди світло. Жінка дуже свариться, але що поробиш? Що поробиш? Ігор Панчук питає: топ-3 найбажаніших ретро-екземплярів у колекцію. Прям топ-3, ну це прям дуже важко, тому що мені хочеться <laughs> багато ігор. Але що прям топ-3, ну давайте візьмемо різні платформи. Хай це буде перша NES, Contra Force, дуже мені хочеться цю гру. Зараз вона коштує, думаю, десь 150 баксів, коли я дивився. Це галиш, якщо що. Sega Mega Drive Genesis, там мені хочеться дуже Черепашки Ніндзя Hyperstone. Зараз вони коштують десь приблизно 250 баксів, я думаю, десь так. От, і давайте візьмемо щось із playstation 1. Хай це буде Symphony of the Night Castlevania. Я знаю, що американська і європейська, якщо вона є, не пам'ятаю, коштує дуже дорого, там аля 200 баксів, щось таке. А от японська коштує десь 140, 150, десь так. І мені дуже подобається сама обкладинка, і там, якщо не помиляюсь, є саундтреки, тому хоча б японську версію було б непогано. От, ну, такий от мій топ-3.
В які ігри ти граєш? То я все граю. Мені подобаються і стандартні там якісь платформери, адвенчери, метроїдванії, шутери, гоночки, навіть футбік я полюбляю. От, ще полюбляю якісь там непопулярні жанри, типу покрокові стратегії чи якісь там фінансові стратегії. Тому будуть огляди, які вас <laughs> точно здивують. В тебе було таке, що ти думав, та ну нафіг той канал, і так ніхто не дивиться? Було. Зараз. Ну, якщо серйозно, то так, звісно, було. Я зняв перші свої 5 відео і поняв, що це займає дуже багато часу, і, коротше, немає нікого профіту. От, і забив на канал, і десь півроку я нічого не знімав, але потім там була історія з Іваном Козаком, це автор канала Дорослі 90-х, він трішечки мене замотивував, от, і я почав наново зніматися, знімати відео, от, і поки в мене ще є бажання, подивимося, як там буде далі, ну, поки бажання ще є. Якщо в Україні відновлять Комікон, поїдеш, як тобі взагалі такі дійства? Ну, дійства дійсно потужні, взагалі Комікон – це класна штука. Я давно мріяв там побувати, от, як не в Україні, так і десь за кордоном. От, якщо відновлять, точно там буду з донькою. От, якщо, можливо, захоче дружина, то і з дружиною, от, всією сім'єю. Там є на що подивитися, пограти, поспілкуватися. От, тим паче атмосфера вже своя, рідна. Тому, звісно, колись, коли це все буде, буду там 100%. Що тобі дає цей канал, не шкодую, що зачепився з ним? Звісно, не шкодую, що дає. Фінансово дає мені zero поки що, а морально дуже багато чого, бо, по-перше, я пропагандую дуже класне хобі, колекціонування ретро-ігор, та взагалі не тільки ретро-ігор, а будь-що. От, і коли бачиш в коментарях якісь позитивні відгуки, а їх дуже багато, і це прям мотивує, і від цього получаєш кайф, тому, звісно, не жалкую і буду робити це далі. Перша твоя гра на Денді та на Sega, чи здивував у свій час PlayStation 1, та яка перша гра була, та яку першу гру побачив на неї? Перша гра на Денді, це був збірник, от 999 ігор в одному. Там був і Маріо, і Цирк, і, якщо не помиляюсь, Duck Hunt. Тому там вкупу. Але я пам'ятаю, була окремий картридж з ігрою Contra Force, і вона мені дуже сподобалась. І хай буде Contra Force. Далі на Sega перша гра Battletoads and Double Dragon. Це прям обожнюю цю грульку, вона дуже офігенна. От, тому One Love, One Love. І перша гра на PlayStation я побачив Побачив в клубі. Це був клуб комп'ютерний, там були і компи, і перша PlayStation, тому там був Tekken. Часто грали в Tekken, футбол. Що там ще? Та, мабуть, все. Тому хай буде Tekken. Чи здивувала? Звичайно, я прямо прифігів, коли побачив 3D-графіку, це було просто офігенно. Тому, звичайно, я був вражений, м'яко кажучи. Інших ретроігрових блогерів дивишся кого? Звісно, дивлюся, якщо брати наших українських саме блогерів, не стрімерів, то дивлюся Івана Казака, це автор каналу Дорослі 90-х, і Батхіда, Батхід.ua, Данила, от, це канал, де я майже усі відео дивлюся. От, якщо брати західних, це Metal Jesus Rock, прямо обожнюю того чувачка такого патлатого, високого, у нього дуже класний контент. І Retro Gamer Boy, якщо не помиляюсь, канал називається, це такий лисенький британець, в нього full set Sega Mega Drive по регіону, там прям дуже офігенна колекція, і він дуже про неї класно розповідає. Тому, якщо знаєте англійську, рекомендую, це прям пушечка. Якби можна було стати гостем будь-якого каналу чи передачі, то що б це було? Ну, взагалі, мені не дуже подобається ідея кудись йти там в гості, мені подобається робити свій контент, мені так комфортніше. Але якщо прямо йти, то на якийсь великий канал, де можна хайпанути і трішки піднятися. Ні, ну а що? Да. Який улюблений фільм і улюблена акторка? Фільм, в мене їх дуже багато, ну якщо прям брати саме-саме, ну хай це буде «Смертельна гонка», там, де знімається Джейсон Стетхем. Дуже потужний фільм, дивився його багато разів і вам рекомендую. Акторка, ну, в мене їх дві. Це Скарлетт Йоханссон і Дженніфер Коннелі, чи Коннеллі. Тільки не та, яка зараз, а та, яка була 90-ті, 80-ті. Ху-ху-ху. Тримайте мій джойстик.
Єгор.
Яка гра в дитинстві тебе найбільше розчарувала, коли ти її ще раз зіграв уже в дорослому віці? Мабуть, це є така гра на Sega Mega Drive, на Genesis, Aerobis. Це така стратегія фінансова. І коли я грав в дитинстві, я думав, ну я пройшов, звісно, там довго думав, як там пройти, бо там треба думати головою, там фінанси, туди-сюди, там треба відкривати рейси, купувати літаки. Я думав, що я такий дуже вумний чувак, от, і я її пройшов. А потім, коли я вже виріс, У мене була PSP, ну зараз є. Я запустив її, пройшов буквально там, ну, вона дуже легка, і мене розчарувала навіть не сама гра, а саме моє ставлення тоді, що я був такий трошечки дурненький, і взагалі гра дуже легка, там, ну, тобто якось. Тому тут більша справа не в грі, а в моєму баченні цієї гри в дитинстві. Скільки тобі років? 34. На жаль, вже старий пірдун. Що поробиш? Збирав жвачки Турбо або щось типу того. Турбо я не збирав, але збирав наліпки Mortal Kombat та фішки Mortal Kombat. І пам'ятаю, що мені до фул комплекту фішок залишалось там другий номер, і якийсь там останній, і ще якийсь. От, а так, в принципі, ще були трансформери, то там дуже швидко я охолов до них. От, ну, в принципі, все, Mortal Kombat — це була прям моя любов. Що важче, кілограм цвяхів чи кілограм вати? А якщо впаде на ногу? Зовсім не поважаєте. Ну, звісно, що кілограм того і кілограм того — це однаково, а якщо впаде на ногу, <laughs> то звісно, що цвяхи, бо досвід вже був, на жаль. Magnum Research питає, що означає цей жест у кінці відео? Ви захоплювались зеленою пахучою травою? <laughs> Ну, я поняв відсилочку, але насправді це не так. Є два види цього жесту: це шака і джамбо. Джамбо це придумали, скомуніздили росіяни. От, типу, воно означає розслабончик, там побухать, типу, ще там є історія про ЧВК Вагнер. От, ну, ця історія є в Вікіпедії, можна почитати. Насправді ні, це не джамбо, це шака. От, цей жест придумали серфери на Гаваях, потім це перейшло до джитсерів, а потім це взагалі стало на Гаваях попсою. І таким жестом вітаються люди, які передають дух алоха, що означає любов, дружбу, повагу до іншої культури. От. Ну, якщо брати загалом, то це як вітання і подяка. І подяка. От. І тому цей жест я показую у кінці відео, що означає, що ви додивилися це відео до кінця, і моя вам повага, що ви оцінили це відео. От, моя повага, моя любов до вас. От. Ну, тепер ви знаєте, тому шака! В тебе є хейтери, багато було дурних коментарів, які прийшлося забанити, видалити. Ну, хейтерів взагалі я не пам'ятаю, і слава Богу, в мене їх поки немає. От, але я впевнений, що в майбутньому будуть, це факт. От, а з приводу дурних коментарів, які прийшлося забанити, так, був один в мене товариш, росіянин, який балакав російською. Ну, я його знаю, бо я його багато де бачив. Він казав, що які круті там російські блогери, прям потужні, а от ви там українці, ну там інше було слово, типу селяки, ну всяке таке. Я поняв, що, коротше, немає сенсу з ним якось там пояснювати, щось там от, балакати, тому я його послав за кораблем дуже-дуже глибоко.
І нарешті останнє питання, саме найважливіше питання, чому я створив цей канал і до чого це все йде. Відповідь очевидна. Мені дуже хочеться, щоб в Україні таке явище, як ретрогеймінг, як колекціонування ретро-ігор, це було щось більш популярним, більш ширшим, щоб це було цікаво не тільки для нас, старпьорів, а й для більш юного покоління, так і для старшого покоління, щоб колекціонували не тільки ретро-ігри, ну, бо це дорого, а якісь марки, фішки, наліпки, ну, будь-що. Бо це класно, бо від цього получаєш задоволення. От. Тому працюємо. Я дякую своїм колегам-блогерам, які поширюють це явище. Дякую вам, підписники, які підтримують. Тому, як завжди, грайте в ігри, колекціонуйте, бережіть себе та па-па!